Фіктивні військовослужбовці та мільйонні збитки. Поліцейські та СБУ викрили корупційну схему у військовій частині на Одещині. Організатори оборудки, серед яких командир військової частини, його два заступники та командир роти, привласнили майже 8 мільйонів гривень. У межах кримінального провадження правоохоронці провели понад 100 санкціонованих обшуків. Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. За даними слідства, зловмисники у змові з наразі невстановленими особами організували схему збагачення під час воєнного стану. Вони добрали чоловіків, які не бажали проходити службу, але погоджувались на фіктивне оформлення до військової частини. Командування видавало накази про призов таких осіб до лав ЗСУ та призначення їх на посади солдатів. Згодом службовці складали фіктивні відомості про нарахування грошового забезпечення. Кошти перераховувались на банківські рахунки псевдовійськовослужбовців, переводились в готівку і розподілялись між учасниками схеми. У такий спосіб фігуранти привласнили понад 7,7 мільйонів гривень. Під час масштабної спецоперації правоохоронці провели понад 100 санкціонованих обшуків на території Одеської, Миколаївської, Запорізької, Черкаської областей та вилучили низку речових доказів.
Наразі слідчими слідчого управління поліції Одеської області чотирьом фігурантам, серед яких і командир військової частини, повідомлено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України у заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому повторно групою осіб у великих розмірах в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває, встановлюються інші учасники злочинної схеми.
Оперативні та слідчі дії здійснювали співробітники управління карного розшуку та слідчого управління поліції Одещини спільно з СБУ під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. Слідство триває, встановлюються інші учасники злочинної схеми.